Президент України Володимир Зеленський зустрівся із Джо Байденом. Сторони обмінялися протокольними заявами, а потім провели переговори за закритими дверима. На спільній прес-конференції Байден пообіцяв подальшу підтримку Україні і оголосив наступний транш військової допомоги для ЗСУ. Також Володимир Зеленський виступив перед Конгресом США та подякував за всебічну підтримку у боротьбі з агресором. Цієї ночі більше 50 снарядів прилетіло до Нікопольщини. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА, били з градів та важкої артилерії. Постраждала восьмирічна дівчинка. Пошкоджено близько 4 десятків будинків, обірвані лінії електропередач. Одна людина загинула, 6 отримали поранення у результаті жахливих обстрілів Херсонської області. Про це повідомляє очільник регіону. За минулу добу область обстріляли 60 разів. Під вогнем знову житлові квартали Херсону та суднобудівний завод. Цієї ночі сили ППО збили над Миколаївщиною ракету Х-59. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Уряд Данії виділив Україні понад 40 мільйонів доларів для закупівлі зброї та обладнання, повідомили у Міноборони країни-партнера. 19 грудня Володимир Зеленський, звертаючись до лідерів країн Об'єднаного експедиційного корпусу, попросив, зокрема у міністра оборони Данії, гаубиці «Цезар» для України. В Україні вирішили перевірити кілька регіональних енергокомпаній щодо недотримання графіків відключення світла. Про це повідомляє Нацкомісія з держрегулювання у сферах енергетики та компослуг. До чорного списку позапланових перевірок потрапили 12 компаній у різних регіонах України. Перевірки проведуть через масові скарги споживачів на нерівномірні відключення світла.